Готуємо гороховий супчик. Поставила в холодну воду м'яско. У вас яке є, у мене там були з ніжок кісточки. От. Яке є м'яско, ставимо в холодну воду, закипіло, водичку злили, все помили, знов холодною водичкою залили, поставили туди, значить, в кастрюльку додаємо цибулю, моркву пару штук, нехай вариться, один лавровий листочок. Тим часом робимо зажарочку, кубиками морква. Я жарю на рослинній олії і додаю шматочок масла. Ось. І зараз ось кубиками наріжу цибульку, додам туди. А тим часом, поки те все готується, в мене замочений горох. Я його помила, 5 разів поміняла воду. І зараз він в мене там просто набухає. Гороха беру відповідно до того, яку каструльку варю, щоб було приблизно менше, ніж пів каструльки в мене гороху. Зараз наріжу цибульку і туди до морквочки. Обсмажилась морквочка, додала цибульку. Обсмажуємо цибульку. Супчик готуємо наш. І що тут? Достаємо вже все готове. Це все достаємо, щоб був тільки бульйон, і будемо загружати сюди горох, той, що ми замочили у водичці. А це все, що у нас тут варилося. А, я забула ще сказати, я чесничок ще сюди кидала. 3 зубчика чесника. Все-все достаємо. У кого був який шматочок м'яса, хто варив. Якщо без м'яса, то теж ми таку смачну засмажку робимо, що воно і без м'яса буде смачно. Все достаємо і зараз будемо поміщати сюди горох. Все, що було в нашому бульйончику, ми достали. Моркву, ту всю цибульку, м'яско, яке було. Якщо нема м'яска, не страшно, теж буде смачно. Тепер замочений горох додаємо. Закипить, робимо повільний такий вогонь, щоб воно, ну, варилось, кипіло, але не клекотало. Помішуємо і варимо. Періодично, поки не закипить наш горох, ми його помішуємо, тому що він має таку властивість, може приставати до дна. То ми періодично помішуємо. Так добре по дну проводимо. Коли буде дуже багато вже цієї пінки з'явиться, ми її позбираємо. Ну, ще от трошки от закипить, і тоді я зроблю такий вогонь, щоб воно просто помірно собі кипіло. Піночку зверху познімаємо, робимо помірний вогонь, кришечкою накриваємо і контролюємо, щоб наш горох був, будемо доставати, пробувати, щоб наші горошинки були м'ягенькі. А тоді будемо додавати вже картопельку.
Ну, залежить від гороха, будемо бачити, скільки. Може, півгодини буде варитися, може, 40 хвилин. Будемо бачити. У мене горох варився 40 хвилин. Я додала сюди пережарену цибульку з морквою. Зараз додаю картопельку нарізану. Якщо необхідно, додам ще гарячої водички добавлю. Картопельку додала. Додала спеції, трошки копченої паприки, петрушечку нарізану. Зараз воно хвилин 10 покипить, додам солі і гострий перчик. Ви хочете, додавайте собі чорний перчик за смаком, хто як що любить. І отак от невеличкий вогонь кипить. Ну, скільки там картопля в нас вариться? 20 хвилин. Наш супчик готовий. В тарілочку ще, як налила супчик, посипала петрушечкою, тому що коли готую, насипаю петрушку, вона дає свій смак. Коли вже в тарілочки, то дає свій смак. Дуже гарний, ароматний. Ну, якщо б у мене ще було якесь копчене реберце чи якась копчена курочка, хоч грам 100 кинути, коли варилась, то було б ще смачніше. Але завдяки тому, що ми виконали всі тонкощі, хитрощі нашого приготування, у нас вийшло дуже ароматно і смачно. Хто обідає, смачного обіду. Хто ще не обідав, будь ласка, <laughs> знаходьте час, треба їсти. Смачного всім!